Усім привіт! Сьогодні таке відео дуже потрібно попередити. У нас пройшли дощі, десь дня 3 лило. І якщо ви використовували мої поради, то у вас з обробки пройшло десь 14 днів. Що я побачив? Так, виноградник себе поводить більш-менш, але один сорт, який у мене є, не знаю, бачите, оце, бачите? Раз. Щас. Отут. Бачите? Я не знаю, то чи сіра гніль, чи мільдю. Не знаю. Але. О. Бачите? Отаке. Це на грозді. Тобі ж треба, по-перше, цей виноград у мене чогось сипеться. Не знаю чого. Ну, сипеться і все. По-друге, треба обробляти. Є вибір. Вибір зробити топаз квадріс, квадріси використати 6 на 10 і актара. Или целитель, фалькон плюс актара. Ну, я так думав, думав. У квадріса 25 днів срок ожидания. Тут 30. І я думаю, що я використовую целитель плюс фалькон плюс актара. І після того, як обробку проведу сьогодні ввечері, завтра буду використовувати оце добриво. Ну, знайшов на ринку, що було. От. Тепер по листу. По листу. На цьому ну, ось схоже на мільдю, бачите? Бачите. Скоріш за все, гроздюлька підхватила. Да, у нас отак от гупає зараз. Гроздюлька, скоріш за все, прихватила. Нашов на весь кущ десь одну точечку. Ну, лист убрав, утилізував. Так що, ну, в принципі, лист чистий, ніяких нема нічого.
Все добре. Але <clears throat> сьогодні треба обов'язково обробити. І цей, і цей препарати, вони у себе мають системний фунгіцид широкого спектру, і вони і той, і той працюють по гнілям. Це дуже важливо. Да, квадрис трошки дорожче, але чому цей или цей? Ну, думаю, целитель обработать. Думаю. Чому квадрис? Тому що летить. Да. То снаряди літають. Чому планую квадрис використовувати 1 липня? Тому що у мене є сорти, які ранні і можуть визріти до 1 серпня. І щоб не ждати, доки буде целитель, лучше квадрисом. Ну, думаю, так. Думаю, так. А потім вже в серпні ще третя обробка буде целителем на сортах, які туди, наприкінці серпня. Ну, десь так. Я дві основних завжди робив, але сьогодні у нас така обстановка, що треба обробляти, інфекційна составляюча на це показує. Так що буде не одна, а дві основних обробки. Всім дякую за внимание і доглядайте виноградники. Миру вам, добра, щастя. До побачення.